Своє гетьманування Кирило Розумовський розпочав з того, що скасував різні обтяжливі збори з населення лівобережної України. Він ліквідував митниці між Україною та Росією, що полегшило життя купців, але зменшило доходи до скарбниці українського гетьманату. Великою пільгою для козацької старшини став гетьманський дозвіл на виробництво горілки. Однією з найголовніших справ Розумовського на гетьманській посаді стало реформування судового устрою України. У той час на лівобережній Україні діяв Генеральний суд на чолі з генеральним суддею, апеляції на рішення якого подавалися до Генеральної військової канцелярії та гетьмана. Нижчими ланками судочинства лишалися полкові і сотенні суди. Універсалом від 17 листопада 1760 року Кирило Розумовський запровадив новий порядок судочинства, згідно з яким Генеральний суд очолювали два генеральні судді, а до його складу входили вибрані від старшини представники кожного з 10 полків. Генеральний суд розглядав справи генеральної старшини, полковників, бунчукових і військових товаришів, канцеляристів та осіб, які перебували під особистою опікою гетьмана. Генеральний суд став органом нагляду за місцевими судами, найвищою апеляційною інстанцією, у зв'язку з чим Генеральну військову канцелярію 17 лютого 1763 року було позбавлено судових функцій. Того ж року полкові суди було перетворено на гродські, державні суди першої інстанції великих карних справ, де розглядалися кримінальні справи. Головуючими в цих судах залишалися полковники, а суддя і писар називалися вже не полковими, а гродськими. Крім того, було запроваджено підкоморські і земські суди. У кожному полку по два, а в Ніжинському – три. Підкоморські суди розглядали справи про землю та межування. До їх складу входили виборний від шляхетства суддя з двома помічниками-коморниками. Загалом судова реформа, здійснена Кирилом Розумовським, відповідала інтересам козацької старшини.
У березні 1761 року із відання гетьмана вилучено Київ і підпорядковано безпосередньо Сенату. Усіх козаків наказано вивести з міста і поселити на лівому березі Дніпра. Київська полкова канцелярія знаходилась у місті Козелець. Велику увагу гетьман приділяв розвитку початкової та вищої освіти. Зокрема, він планував відкрити в Батурині університет за європейським зразком, план заснування та діяльності якого був детально розроблений у 1760 році. Однак царський уряд наклав заборону, так само він не дозволив перетворити Києво-Могилянську духовну академію у світський університет. Дуже велику увагу Кирило Розумовський приділяв розвитку господарства. У Батурині та Глухові були зведені цегляні та лісопильні заводи, у Почепі – пороховий завод, у Батурині і Нових Млинах – текстильні фабрики. Тоді ж в Україні запрацювали заводи з виробництва листового срібла і золота, кінний завод, а також свічні, миловарні, дзеркальні та керамічні фабрики. Однак у плани царського уряду аж ніяк не входило самостійне правління українського гетьмана. Його діяльність постійно тримали в полі зору, спрямовуючи належним чином. Права гетьмана поступово обмежувались, йому заборонялось призначати полковників без згоди уряду, підтримувати дипломатичні зносини з іншими країнами. Згодом було зроблено суттєвий крок до обмеження державності України і перетворення її на звичайну провінцію Російської імперії. У 1734-1750 роках політико-адміністративну владу в Україні здійснювало правління гетьманського уряду із 6 осіб. Це сприяло посиленню контролю і втручанню у внутрішні справи старшинської адміністрації з боку царських урядовців. Лівобережна Україна нарівні з іншими провінціями держави підпорядковувалась Сенату, в якому діяла особлива установа під назвою Канцелярія малоросійських справ.
З відновленням гетьманства підпорядкування Лівобережної України із Сенату було передано до Колегії іноземних справ. Факт перебування України у віданні установи, утвореної для зносин з іншими державами, свідчив про формальне визнання за нею політичної самостійності. У 1762 році Кирило Розумовський на чолі Ізмайлівського гвардійського полку брав активну участь у двірцевому перевороті, в результаті якого імператрицею стала Катерина II. З наступного року гетьман почав проводити в Україні військову реформу. У козацькому війську запроваджувалися регулярні частини, а для козаків вводився одноманітний стрій. Унаслідок військової реформи було створено систему шкіл з військовою наукою для козацьких дітей. Окрім впровадження університетів, Кирило Розумовський опікувався навчанням здібних юнаків з України та всіляко підтримував їх у подальшій кар'єрі. Видатний український історик Михайло Грушевський називав військових канцеляристів доби гетьмана Кирила Розумовського козацькою інтелігенцією, яка готувала національне українське відродження XIX сторіччя. У вересні 1763 року гетьман скликав у Глухові Велику старшинську раду. На ній було представлено по двоє старшин та по двоє сотників від кожного полку, загалом 40 осіб. На раді також були присутні та мали право вирішального голосу 56 бунчукових товаришів і 38 військових товаришів. Ними було вироблено та затверджено документ під назвою «Прохання шляхетства і старшин разом з гетьманом про відновлення різних старовинних прав Малоросії». Після цього було складено ще окрему чолобитну на ім'я Катерини II, де йшлося про запровадження спадкового гетьманства в Україні. Після смерті Кирила Розумовського козаки повинні були обирати гетьмана лише з його прямих спадкоємців. Чолобитну до цариці підписали майже всі полковники та сотники, але гетьман не встиг втілити в життя всі свої задуми.
Глухівська рада та чолобитні українців щодо запровадження спадкового гетьманства в Україні викликали величезний переляк у Петербурзі, і саме тому російська цариця Катерина II своїм указом від 10 листопада 1764 року остаточно скасувала посаду гетьмана. Однак козацький устрій продовжував існувати включно до кінця XVIII сторіччя.